Ми стаємо з вами навпроти м'яча і граємо гру, яка називається, яка називається «Права і бажання».
А можна я буду кидати?
І ви зараз будете, трошки далі станьте, ні, кидаю я, а ви мені відкидуєте назад. Дивіться, як то виглядає. Я вам задаю запитання. Вставай поруч дівчаток. Я вам задаю запитання. Наприклад, наприклад,
Я Е, тут все
м- наприклад, Вікторія, я задаю запитання тобі і кидаю м'яч. Ти ловиш м'яч, думаєш, як ти маєш відповісти. Це є право чи бажання? Право чи забаганка? І тоді мені відкидуєш м'яч, говориш, це є право, або це є моє бажання. І тоді мені відкидуєш м'яч. Ясно? Зрозуміло. Ну, давайте пробуємо грати гру. А ну починаємо все-таки, хай буде з Вікторії, так? Я маю право на ім'я. Мати ім'я. Це право чи бажання?
Бажання.
Ні, це твоє право від народження. Так. Я маю право їсти одні смаколики і солодощі. Тільки смаколики і тільки солодощі. Бажання, забаганка.
Бажання.
Це є забаганка, так. Я маю право вночі приходити додому. Це є та, забаганка, бажання.
Забагато.
Так, це є, це є, це не є права, це є... Е, я маю право не виконувати домашнє завдання.
Е, бажання.
Це є бажання. Е, я маю право на навчання.
Бажання.
Право навчатися.
Що
Це є право. Це є право.
забагато?
Це є право. Це є право. Я маю право кожного року мати новий телефон.
Забагато. Забагато.
Забаганка, це є бажання. Я маю право не ходити до школи.
Забагато. Ні. Забагато. Забагато.
Це є забаганка, це є бажання.
А що таке забагато?
Так.
А, це бажання.
Ну це як витівка, та, це, це як бажання чогось.
Я вже хочу. Кидаю.
Я маю право не ночувати вдома.
Бажання.
Бажання. Я маю право ображати інших.
Бажання.
Я маю право на захист мого здоров'я.
Бажання.
Ні, це є право. Право отримувати якісну медичну допомогу.
Право.
Я маю право ходити до школи тільки в понеділок.
Бажання.
Бажання.
Но.
Я маю право приходити до школи в чому захочу.
Бажання.
Це є бажання, так. Так, відкидуй.
Кидай.
Я маю право на безпечне життя.
Право.
Право. Молодчинка. Я маю право їздити на велосипеді з моторчиком.
Право.
І зараз ми з вами Створимо постер, який називається «Мої права в моїх руках». Ми зараз гарно намалюємо е, на долонці таку фарбу, колір, так, кольором такої фарби, яка вам подобається. І тим кольором зробимо відбиток нашої долоньки.